Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Пропонуємо вам ознайомитись з актуальною темою вивчення іноземної мови. Що це для нас – стрес чи порятунок від нього? Ступінь впливу зовнішніх чинників на життя людини нині зашкалює, що викликає в багатьох постійний стрес. Це може призвести до швидкого виснаження ресурсів організму та серйозних проблем зі здоров'ям. Слова Сократа «здоров'я – це ще не все, але без нього нічого не потрібно» завжди актуальні. Прислухаючись до фахівців, кожна людина намагається знайти свій метод боротьби із руйнівним стресом. Це можуть бути регулярні фізичні навантаження, йога, домашні улюбленці, різноманітні хобі. Зміна виду діяльності – один із реальних способів позбутися стресу. Вивчення іноземної мови – чудовий вихід, який допоможе захиститися від занепокоєнь і тривог повсякденності. Розхожий стереотип. Вивчення другої мови потребує багато зусиль, часу, особливих здібностей. Це породжує невпевненість у собі, страх, побоювання помилок, засудження чи глузування з боку оточуючих. Ми пропонуємо інший підхід. Вивчення іноземної мови – простір, вільний від стресу. Ви не зможете успішно опанувати іншу мову в умовах постійного тиску, пресингу, цейтноту. Розслабтеся, не поспішайте, не бійтеся помилок. Вони природні і неминучі під час освоєння нової справи. Регулярно практикуйте, починаючи з привітань, найпростіших фраз, елементарних питань. Ні на мить не сумнівайтеся у своїх здібностях, і прийде успіх. Важливо отримувати задоволення від процесу, адже давно помічено, якщо людина займається улюбленою справою без примусу, її самопочуття покращується. Словосполучення «вчення із захопленням», що вийшло з активного вжитку, сьогодні знову стає актуальним і значущим. Хобі. Для вивчення мови вільна допитливість набагато важливіша за грізну обізнаність. Прислухаємося до цих слів філософа, одного з батьків Латинської церкви Аврелія Августина Іпонійського, який мав власний унікальний досвід освоєння грецької й латини. Зробіть оволодіння новою мовою своїм захопленням, і рівень негативного стресу зменшиться, адже ставлення до бажаного заняття завжди є позитивним і радісним.
За деякими дослідженнями, вивчення іноземних мов допомагає досягти відчуття емоційного підйому завдяки виробленим в організмі гормонам щастя, до яких належать дофамін, ендорфін, серотонін та окситоцин. Водночас знижується рівень гормонів стресу – кортизолу й адреналіну. Під час занять іншою мовою, коли з'являться перші реальні успіхи, ви отримуватимете більше задоволення. У такий спосіб організм заохочує, мотивує вас до продовження навчання, у процесі якого в головному мозку утворюються нові нейронні зв'язки. Вони дозволяють покращити пам'ять, швидше та ефективніше реагувати на зовнішні подразники, підвищують вашу стресостійкість. Психологічний комфорт. Учити мову – відкрити нове вікно у світ, говорить китайське прислів'я. Стрес веде до ізоляції, від потоку новин легко впасти у відчай, опинитися у стані постійного роздратування, тривоги й депресії. Незнайома мова збільшує ваш індивідуальний розумовий простір, сприяє більш тонкому сприйняттю дійсності, кращому розумінню різноманіття інших культур. Доктор Тім Ломас, викладач позитивної психології в Університеті Східного Лондона, стверджує, що в іноземній мові існують слова, які відображають ту частину світу, яку не описує наша власна мова. На його думку, людям дуже корисно спілкуватися, використовуючи слова з інших культур, що сприяє розширенню кругозору людини, дає можливість подумки виходити за межі власного досвіду. Людина отримує доступ до нових позитивних відчуттів та переживань, і це може вивести її зі стану психологічного спаду та дискомфорту. Під час поступових успіхів у засвоєнні нової мови підвищуватиметься ваша самооцінка, зростатиме впевненість у собі, зникнуть пригніченість, тривога, депресія, а їм на зміну прийдуть легкість та невимушеність у спілкуванні, нові способи самовираження. Вивчення іноземної стане ефективним антистресовим чинником. Розважальний аспект у навчанні. Існує кілька поглядів на розважальний аспект щодо іншої мови. Деякі вчені вважають цей компонент одним з важливих, що дають сильний антистресовий ефект. Інші припускають, що у разі такого підходу навряд чи можна розраховувати на серйозний успіх у досягненні поставленої мети. Приділимо увагу першому погляду – пропозиції вивчати мову в контексті.
Улюблені пісні, арії мовою оригіналу. Слухати багаторазово, запам'ятовувати слова, речення, перекладати, намагатися зрозуміти суть, не соромитися співати. Поезія. Стійкі нейронні зв'язки утворюються під час багаторазового повторення поетичного тексту, що сподобався, і читання віршів на пам'ять. Зарубіжні фільми, серіали. Перегляд із синхронним перекладом рідною мовою, повтори з субтитрами, варіанти іноземною мовою, обговорення з друзями фабули і проблематики твору з використанням лексики, фраз, пропозицій з фільму. Книги. Твор літератури, задоволення і робота. Я можу, я читаю, я розумію, я переказую. Вільний темп, індивідуальний рівень, відсутність напруги. Живе спілкування. Не боятися забути фразу «не говоріть чи говоріть правильно». Говоріть багато, не побоюючись помилок, використовуючи, якщо важко, слова різних мов. Багато дослідників стверджують, що ці компоненти і регулярність занять без примусу допомагають створити простір без стресу. Нова мова – це нове життя. Ця думка повторюється у різних випадках як народна мудрість і у висловлюваннях багатьох відомих людей. Нове життя – це надія на краще, відчуття свободи, очікування позитивної перспективи, радісних подій і зустрічей, бажання уникнути стресу і набути комфорту. Дякуємо за увагу і бажаємо вам успіхів у вивченні нової іноземної мови.
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!